Про події четверга двадцятого лютого готові розповісти мої колеги. Сьогодні у випуску, зокрема, говоримо про таке. двадцятого лютого – день вшанування Героїв Небесної Сотні. Нові пікапи від громади Вінниці отримали бійці п'ятдесят дев'ятої бригади імені Якова Гандзюка. Лютневі морози вплинуть на цьогорічний врожай озимих. Героїв Небесної Сотні, які полягли на Майдані Незалежності у найкривавіші дні Революції Гідності, сьогодні вшановують по всій країні. дві тисячі чотирнадцятого року тисячі українців вийшли на головну площу країни, аби висловити свою підтримку європейському курсу держави. На вулиці Інститутській силовики відкрили вогонь по протестувальниках. Від кульових поранень загинуло понад сто людей, яких згодом назвали героями Небесної Сотні. Того ж року Росія розпочала операцію із захоплення Криму, що стало початком її збройної агресії проти України. Щороку двадцятого лютого Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні та всіх, хто віддав життя за свободу і незалежність. Ця дата нагадує про боротьбу, яка триває і досі.
Коли ми відчуваємо шалений тиск зовні на нашу Україну, необхідно залишатися об'єднаними всередині і пам'ятати про наші головні цінності, про нашу українську націю і про те, хто віддав своє життя за те, щоб ми відчували себе незалежною країною.
Для нас, як для молоді, дуже важливо цінувати нашу історію, розуміти, що зараз під час такого складного часу для нашої країни саме спільно ми можемо єднатися, спільно ми повинні розуміти, проти якого ворога ми боремось, і спільно ми повинні розуміти, як знайти цю силу, силу в своїх людях.
Також у Вінниці загиблих учасників Революції Гідності вшанували акцію «Ангели пам'яті». Паперових янголів виготовили волонтери та активісти. Це символи вдячності та шани Героям Небесної Сотні за їхній подвиг. Участь в акції взяли близько ста двадцяти вінничан, учні та студенти вінницьких вишів, громадські активісти та небайдужі вінничани. Вони розвісили паперових янголів на скульптурній композиції «Дерево свободи», улаштувавши на Майдані Небесної Сотні символічну інсталяцію на знак пам'яті про загиблих майданівців.
Особисто ми, коли збиралися з родинами, з небайдужими вінничанами і з волонтерами, ми виготовили більше трьохсот п'ятдесяти. Але ще ми всі розійшлись по домівках і все одно довиготовлювали, довиготовлювали. Ось е, прийшли до нас е, студенти, які також виготов-, виготовляли, тому що насправді кількість ми не можемо стовідсотково порахувати. І однією із е, Ну, таких наших ініціатив, яку ми вісім років вже робимо, це ми після того, як ми нашими паперовими витинанками е, прикрашаємо наші площі і місця пам'яті героїв, ми все-таки вирушаємо на місця поховань, щоб родини також бачили і розуміли, що нам не байдуже, нам болить, ми
П'ять пікапів для штурмовиків п'ятдесят дев'ятої бригади імені Якова Гандзюка передав міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб спільно з громадою Вінниці. Це машини високої прохідності, великі та місткі. Також за допомогою цих авто армійці перевозять Б К чи евакуюють поранених з поля бою. Це вже дев'ятнадцята передача для військових цієї бригади.
В неї велика проходимость, ну, вона висока. Ні- лю- Любі може приямки, ями, бар'єри вона може преодолівати, може добре їхати. Е, По-перше, вона нова. Це саме, це саме головне, що і- є в цій машині. Що вона нова, це сама краща машина. По-перше, вона може перевозити ай пі ві-пілотів, дрончиків, ну, е, Б К може підвозити. Е, <clears throat> Просто хлопців на позицію завозить, вивозить. Так само може поранених вивезти, двохсотих так само може воно вивезти. Ну, рі- різні може завдання виконувати ця машина.
Це дев'ятнадцята передача нашій п'ятдесят дев'ятій бригаді, яка базується на території Вінницької області. Вона героїчно з перших, з перших днів повномасштабного вторгнення спочатку воювала на півдні країни, зараз на сході країни. От, на, на жаль, дуже великі втрати в них різної техніки, в тому числі і F P V-дронів, і мавіків. Крім того, ми буквально на минулій сесії передбачили відповідний ресурс для закупівлі паливозаправників для цієї бригади. І очікуємо поставку, першу поставку в цьому році F P V-дронів.
Останніми роками зими в Україні вже майже без снігу. І коли після потепління настають морози, навіть незначні, це впливає на врожайність пшениці, ріпаку та ячменю. Через різке похолодання і відсутність снігу посіви озимих потерпають. Адже відсутність вологи – то дуже поганий показник для будь-яких культур. З нами на зв'язку Олександр Тихий, керівник агроконсалтингового напрямку «Агровін». Пане Олександре, мої вітання.
Вітаю вас, колеги.
Розкажіть, будь ласка, як коливання температур з тепла до морозів вплине на стан озимих культур цьогоріч?
Насправді це дуже негативна ситуація, коли у нас постійно йде чергування, то сильно великі морози, то тепла погода. Це призводить до травмування вегетативної частини, заселення її грибковими захворюваннями. І при, як ми розуміємо, більшість агрономів, це значне зниження температури, заморозки, навіть морози до мінус сімнадцяти, вісімнадцяти градусів на безсніжне поле, то можна навіть отримати пошкодження рослин ріпаку або озимої пшениці. Навіть якщо такого не сталося, але все одно мікротравмування відбувається. І тому при відновленні вегетації агрономам потрібно звернути особливу увагу на якісний захист рослин від грибкових захворювань, які заселяються в ці мікротравми. Тому треба підбирати якісні оригінальні препарати або аналогові дженерикові, і треба приділити увагу якраз при заміні, якому виробнику віддаємо перевагу, щоб він надав нам якісну препаративну форму, якісну комбінацію діючих речовин.
Ви сказали про мінус сімнадцять, мінус вісімнадцять градусів. А яка критична температура для тієї ж пшениці або ріпака?
На безсніжний ґрунт для пшениці критична температура вважається якраз мінус сімнадцять, мінус вісімнадцять градусів. Якщо йдуть такі коливання, постійні відлиги і заморозки, то пшениця втрачає своє загартування, і вона може пошкоджуватися навіть температурою там чотирнадцять-п'ятнадцять градусів, дивлячись від того, як довго тривало це зниження температури. Ріпаки можуть підмерзати при отаких от відлигах навіть при температурі дванадцять-тринадцять градусів. Одне лишається сподіватися, що таке пониження температури було не дуже довготривалим, тому що якщо на голий ґрунт безсніжну землю впаде такий мороз і буде тривалий декілька днів поспіль, то є реально високий ризик втрати наших посівів.
А чи маєте прогнози щодо ранньої весни, яка може прийти з дощами і дати необхідну вологу, якщо говорити про нинішню ситуацію, наскільки вона вплине на май-, на майбутній врожай?
Насправді довготривале прогнозування справа дуже важка, тому що ми знаємо, навіть на тиждень, на два адекватний і точний прогноз отримати важко. Хоча, якщо помоніторити, а наша компанія займається моніторингом різних прогнозів від різних метеокомпаній, в тому числі і зарубіжних, то нам прогнозують, що весна буде все-таки достатньо рання, достатньо суха, але ближче до квітня-травня вже з'являється якась волога. Головне, щоб до цього часу наші рослини не загинули від заморозків, я маю на увазі озимі. Правильно проводити підживлення, особливо азотними добривами, не давати надмірно багато і не запізнитися з підживленнями. Тут не можна ні надто рано зайти, ні рано, ні надто пізно, тому що в кожному полі своя ситуація. Буває така ситуація, що потрібно зайти раніше, якщо ми говоримо за південь Вінниччини, або навпаки пізніше, якщо говоримо за північну частину Вінниччини. Це кардинально різні технологічні часи, часи виходу в поля.
Будемо сподіватися, що все буде вчасно, зокрема і прояви погоди. Вам дякую за роз'яснення. Ну а глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Олександр Тихий, керівник агроконсалтингового напрямку «Агровін». Збереження ментального здоров'я учасників освітнього процесу, боротьба зі стресом і підтримка емоційного балансу. Такі питання підняли вчителі, психологи та школярі на дискусійній панелі. Захід зібрав понад півсотні освітян, які ділилися досвідом подолання професійного вигорання та емоційних викликів. Ініціаторами дискусії стали психологи педагогічного університету.
Підтримка психологічного здоров'я ліцеїстів та педагогів – це основна тема панельної дискусії освітян, яку організували психологи педуніверситету.
Будемо говорити про те, в якому стані зараз ментальне здоров'я наших українців, і будемо говорити про те, чим ми можемо бути помічними самі собі і як ми можемо разом, об'єднуючи зусилля всіх учасників освітнього процесу, дбати і турбуватися про ментальне здоров'я учнів.
Впродовж двох годин директори шкіл, вчителі, психологи та учні обговорювали важливість ментального здоров'я в сучасних умовах. Однією зі спікерок була десятикласниця Юлія Мельніченко, яка розповіла, як справляється зі стресом перед вибором майбутньої професії.
Моя порада, що в жодному разі не переживати за оцінки, перед екзаменами гарно виспатися і налаштовуватись на найкраще. В жодному разі не потрібно це думати, себе налаштовувати, що все буде погано. Наші думки, вони матеріалізуються, і краще думати, що все буде добре і оптимістично.
Психологи наголошують, школярі зараз переживають значне емоційне напруження через війну, часті повідомлення про замінування шкіл та особисті переживання. Для їхньої підтримки фахівці проводять тренінги та психологічні практики.
Протягом трьох років ми проводимо такі психологічні заняття, хвилинки, релаксаційні тренінги, працюємо з ментальними картами, з арт-терапевтичними заходами і цим же ж покращуємо їх психологічний стан.
Психологічна підтримка потрібна не лише учням, а й педагогам. Вчителі також ділилися власними методами боротьби зі стресом.
Цей захід наповнений чудовими заходами, цікавими, інтерактивними панелями, наповнений різноманітними майстерками, воркшопами, в яких участь будуть брати різноманітні представники чи учасники освітнього процесу.
Такі зустрічі планують проводити й надалі, аби підтримувати психологічний стан освітян та учнів. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Розширення мережі центрів психічного здоров'я, мобільні аптеки та будівництво сучасного перинатального центру. Такі завдання поставили медики Вінниччини на дві тисячі двадцять п'ятий рік, аби ветерани, пацієнти, які перенесли важкі захворювання, могли отримувати якісне відновлення ближче додому. У громадах відкривають нові реабілітаційні центри. Ще в області працюватимуть мобільні аптеки. Вони виїжджатимуть у віддалені села, аби люди мали доступ до необхідних медикаментів. А у Вінниці планують збудувати новий перинатальний центр на базі лікарні імені Пирогова. Про це йшлося на підсумковій колегії Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької військової адміністрації. У дві тисячі двадцять четвертому році лікарні Вінниччини суттєво поновили матеріально-технічну базу, отримали три ем ер те, чотири ка те, одинадцять наркозно-дихальних апаратів, вісімнадцять автомобілів та півсотні ноутбуків.
Держава ніколи не залишалась осторонь системи охорони здоров'я. Є два кита сьогодні в е, Україні – це З С У, яке боронить нас, і система охорони здоров'я як на нулю, так і тут, в тилу.
Азербайджанці, грузини, євреї, поляки, вірмени, роми заспівали своєю рідною мовою, а ще декламували вірші. День рідної мови для представників національних меншин Вінниччини провели в обласній бібліотеці. На сьогодні у Вінницькій області проживають представники сотні національностей, які бережуть та відроджують свої традиції та шанують мову та культуру тієї землі, де проживають.
Дванадцятирічний Георгій Сванідзе уже три роки опановує гру на пандурі. Це національний музичний інструмент Грузії. Свою майстерність хлопчик показав на Дні рідної мови, яку провели в обласній бібліотеці. Батьки Георгія переїхали до України із Грузії в дев'яностих роках. Хлопчик народився вже у Вінниці. Із маличку його вчили розмовляти двома мовами – українською та грузинською.
Я народився в Україні, в Вінниці, але е, я розмовляю грузинською. Ну, я вдома розмовляю грузинською, для мене це рідна мова, але й українською я розмовляю без проблем. Я вчуся в, україн... в українській школі, але в Грузію я теж приїжджаю кожного літа.
Від дня анексії Криму росіянами з півострова виїхало близько п'ятдесяти тисяч кримських татар. Для півтисячі родин біженців Вінниччина стала другим домом. Тут кримські татари створюють громадські організації, спілки і відроджують та зберігають свою культуру.
У чотирнадцятому році, як тільки почалася анексія Криму, десь в березні місяці в чотирнадцятому році ми виїхали разом з родиною. Тоді ще в мене була одна дитина на руках. Ось, і так, як справжні, як сказати, ці патріоти Рюкзак на плечо, дитину до рук, дружину, і ми виїхали. От. І з чотирнадцятого року ми проживаємо тут, в Калінинській громаді.
На Вінниччині проживає більше сотні національностей – вірмени, поляки, грузини, хорвати та чехи. А в Хмельницькому районі є ціле село, де мешкають лише чехи. Туди вони переселилися сто п'ятдесят років тому. Саме цій події був присвячений твір Діани Лисак, який вона презентувала на заході.
Про сто п'ятдесятиріччя, як чехи заселилися в наше село. Да. У нас чеське село, чисто чеське. Але зараз, ну, там більшість українців. Це село Миколаївка, Хмельницький район, ну, Вінницька область.
Свої рідні традиції, культуру та мову кожна із національностей намагається вберегти, перебуваючи далеко від дому. І так само шанують традиції та мову країни, яка дала їм прихисток. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Виховання свідомої, патріотичної та відповідальної молоді – головна мета української скаутської організації «Пласт». Нині, коли наша країна перебуває в стані війни, пластуни не лише навчаються, а й активно допомагають військовим. Виготовляють окопні свічки, волонтерять, організовують благодійні ініціативи. Працює «Пласт» і у Вінниці. двадцять другого лютого виповнюється сто шістдесят сім років із дня народження засновника скаутингу Роберта Бейден-Пауелла. Його ідеї продовжують жити у «Пласті», який виховує покоління лідерів і патріотів. З нами на зв'язку Віталій Головенько, голова станиці Вінниця «Пласту» Національної скаутської організації. Пане Віталію, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть про основні принципи та цінності скаутської організації, зокрема українського пласту.
Основні наші цінності – це, власне, наші діти формально. Ми готуємо е, майбутніх лідерів України, і на цьому, власне, і базується все, чим ми займаємося. У нас є, е, зокрема, такі правила, як там бути вірним Богові України, допомагати іншим. У нас є дуже багато різних постулатів, які допомагають нам саме в вихованні дітей на базі українськості, на базі патріотизму і допомагаючи їм стати самостійними і приймати самостійні рішення і рухати нашу державу, власне, до нашої незалежності і самостійності.
Розкажіть, чим відрізняється «Пласт» від інших молодіжних організацій?
Ну, по-перше, з тих, які я знаю, діючих організацій Пласт, напевно, найстаріша. Пласт був заснований в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, ще тоді на території Австро-Угорської імперії, але тоді вже це була як українська організація, українська молодіжна організація, яка сприяла незалежності України. Скаутських організацій є безліч по всьому світу, оскільки Баден Пауелл не монополізував цю історію, він сказав, що всі, кому це цікаво, можуть займатися, але Пласт в Україні – це як національна скаутська організація. Ми саме є особливим тим, що ми базуємося на українських традиціях, українських постулатах, маємо величезну українську саме історію існування цієї молодіжної організації. З тисяча дев'ятсот одинадцятого року в лавах Пласту було дуже-дуже багато людей, які вплинули, власне, на сьогодення, вплинули на створення України. Зокрема, членом Пласту був Степан Бандера, Шухевич, інші. Тобто я впевнений, що якщо ми візьмемо будь-яку знакову подію для історії України, ми знайдемо там обов'язково пластуна. Навіть бій під Крутами, річницю якого нещодавно ми відзначали, там теж був учасник Пласту, засновник Київського Пласту, зокрема.
Розкажіть ще, будь ласка, про роботу Вінницького пласту та які ініціативи реалізовуєте.
О, на сьогоднішній день Вінницький пласт розвивається дуже активно. Ми запрошуємо всіх до співпраці, користуючись нагодою. На сьогодні у нас налічується більше ста п'ятдесяти учасників нашої організації, але ми розвиваємося, ми рухаємося. Пласт – організація, яка займається дітьми будь-якого віку, умовно, починаючи там з трьох років і до, до вічної ватри, як нас називається, оскільки е, ті, хто займається пластом, вони, напевно, все ж таки всередині дуже-дуже-дуже діти. Да? Е, Підготовка в пласт починається з пташа, це найменші наші дітки, це ті, що ще не ходять в школу, і там ми скоріше підготуємо батьків. Один мій колега дуже класно сказав, що в пташатах ми вчимо батьків, вже старше ми вчимо дітей, а вже коли там після одинадцяти-дванадцяти років, то ми вчимо себе. Оскільки Пласт – це організація, яка є нелінійною, ми ні до чого не примушуємо, у нас немає якоїсь там такого обізаловки до, до якихось дій, ми намагаємося все зробити, щоб це було за згодою і цікаво для дітей. Е, така у нас от, от специфіка, власне. Да? У нас є гуртки, у нас є рої, це вони невеликі, там до десяти дітей. І щотижня вони збираються, щотижня виховник, особа, яка опікується цим гуртком роєм, е, йде по плану, розповідаючи щось цікаве, роблячи щось цікаве, щось обов'язково. В першу чергу ми намагаємося зробити дітей самостійними і такими, щоб могли приймати рішення і відповідати за ці, власне, рішення. Тому і найвідомішою частиною роботи Пласту це Але не, напевно, не найголовніше, але найвідоміше – це наші табори. Наші табори – це дуже класна штука. От я зараз, наприклад, знаходжуся в місті Бар, де ми вже готуємося до літнього табору, на який ми повеземо дітей, де ми будемо вчити їх самозарадності, відповідальності, те, що вони будуть там два тижні, діти будуть жити, умовно, ну не в дикій природі, звісно, але на, на природі вони будуть самостійними, і вже з одинадцяти років цей табір, і до, вони зможуть реалізувати себе, створити якісь свої цікаві ініціативи і реалізувати їх серед однолітків.
Дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого етеру і за те, що виховуєте патріотичну молодь. Ну а глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Віталій Головенько, голова станиці Вінниця Пласту Національної скаутської організації. На цьому випуск новин телеканалу «Вінниччина» вичерпано. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.